Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я думаю, в роботі побачите, як воно було до. На жаль, я не встиг. Вибачте за вітер, я постараюся мікрофон прикрити. Бачите, пальці мушу пхати. Менше з тим, так воно вийшло. От бачите, в чому прикол? От подивіться просто на рядочки, да? От скільки лишається, так? Всього-навсього. Якраз от де росте картопля. І по чому йде їжак? 45. Взяв би я 52, що було би? Правильно, піздець картоплі. Все, всього-навсього. Типа, тут в кілька слідів. Розказую чого. По-перше, те, що воно заплескане дощом. Так? Воно заплескане дощом трьохсуточним. По-друге, рядки були почти рівні. І стріл перед їжаками я не мав як поставити. Не мав кріплень просто. В чому заключається момент? Я переконався, нарешті, слава Богу, мені вже легше дихати, як то кажуть, що я не помилився з вибором їжаків по ширині захвату. Їжаки роботу роблять люкс, тільки що їм треба ось таку площу по їхньому профілю, а не отаку. Ну, на жаль, перший раз так, вже наступні рази будуть після окучування, я так зрозумів. Щоб було якийсь профіль був рядка, якийсь вигляд був, щоб їжак мав де їхати, а не чіпляв то одною стороною, то двома і так далі. І ще плюс заплескана тверда земля, само собою, тут два сліди мусов було дати. Але, як то кажуть, їжаки в мене вдома, то моя власність, мій трактор, моє поле. Коли заманулося, тоді сів та й поїхав. О, то робота зроблена. Деяка частина зілля такого великого, те, що суто на рядках, ну, вона, відповідно, і осталася. Та частина, з ним нічого не зробиш. Тут або сапка, або оприскувач. Таке. То, блядський вітер, ну що таке. То суть в цьому, що агровесовські їжаки, то є діло. Вони перемололи мені зілля. Тільки для них є дві умови таких, як і для будь-яких їжаків. Так що не тіште себе марними надіями, ті, хто думає, що якщо їжак, то він вже буде вам заміняти і окучування, і так далі. Йому треба, щоб профіль був міжряддя такий, як після стріли окучника. Це бажано. Так? І йому треба, щоб земля не була заплескана тверда. Бо, само собою, ті його голочки, скажімо так, як в їжачка, тільки там не голочки, там кусочки арматури, там або просто пальці там 10 чи 12, ну, скоріше всього, 8 або 10. Вони ж мають опір якийсь, так? І вони не зроблені гострими, немов вони там як шило, так?
І вони через те, що земля тверда, зразу так в землю лізти і не хочуть. А вони ж перемелюють то і не тільки своїми цими шпичачками, а своїми тими і пластинками. Тому, дивлячись, які умови, частіше всього, я так думаю, що в більшості випадків доведеться вам в два сліди, якщо не в три ходити. То вже, як то кажуть, ваше діло. То моя просто така суб'єктивна думка. Я розказав так, як в мене було. От, і роботу прошу до уваги, подивіться далі. Я думаю, що так якби на перший раз, <laughs> скажімо так, перший раз, перший клас, перший раз на їжачках, то думаю, що непогано вийшло. Картоплі не повидирав, не поміняв нічого. Да і, ну, прополов міжряддя. Для чого вони, в принципі, ці їжачки створені. Кому цікаві їжачки або пропольники вже універсальні, типу Adidas, там, огляд яких можете подивитися у мене на каналі від компанії Агровес. Різноманітне навісне за толковими цінами, то ознайомлюйтесь, кому зараз якраз сезон, то можете встигнути ще урвати, бо ціни невпинно, неумолимо ростуть, як і все вгору зараз лізе, на жаль. Є багато причин для цього, але всі вони, як ми знаємо, неадекватні, ну але куди дінемось. Тому всі посилання в описі до відео. Кому цікаво, хтось, можливо, має навісне від Агровес, хоче поділитися своїми відгуками, то мій номер питайте в коментарях, або я напишу теж в описі. Звертайтеся, пишіть мені на Viber. Хто володіє навісним від Агровес, можете поучаствувати, скажімо так, прийняти участь в акції. За відео-відгук отримати пару літрів солярки, ну, тобто кошти на 5 літрів солярки, наприклад, так. На 5. Якщо 2 одиниці навісного, то на 10, там, типа. От, то так, що ви звертайтеся, скидаєте відоси і гарного перегляду, приємного. Надіюся, що оціните мою роботу нормально. Я її оцінюю так на четвірочку, так? Ще не на п'ятерку. На п'ятерку це було б, якби я за перший раз зробив. А так в два сліди, ну, хай буде четвірка. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові. Дивіться і пишіть.
І от така, хлопці, єрунда, що з тими їжачками, точніше з тою рамою під ті їжачки, легенька рама, рама сама кілограм 30 має, все разом там нехай 50. Все орієнтовно. Чіпив дві рельси, теж рельси десь кілограм по 20, може більше. З якоїсь узкоколейки, воно легке, воно тонке, невелике. Мусив чіпляти, бо через саме оце місце, через сопротивлення, воно в землю не лізло зразу. Ще була думка, може загострити його, може. Тоже можу таке зробити. Хоч то трохи буде передоління погострити їх, але як прийдеться, то прийдеться, як то кажуть. Роботу я задоволений однозначно. Свої гроші вони відпрацьовують і відпрацюють. У нас прополка їжаками коштує 30 гривень за сотку. Літру я нехай спалив на тих 15 сотих, в два сліди з тими розворотами, це вже максимум. 450 гривень в карман. Я думаю, ну типа, зекономлених. Як не крути на собі. Тому їжачки ще на якихось 5 калимах на таких площах себе вже і відіб'ють. Плюс, плюс.
Побачимо, як то буде. Ну, розсунув колію. Так само от мої опори. Все ніби добре. Заїжджав всякі рови, і на перекосах був, і як хочеш, коротше. Тому їжачки від Агровес я рекомендую однозначно, як і все їхнє навісне. Маємо плужочка двокорпусного Wirax 2 по 25 огородник. Маю оприскувача від їхнього магазину партнеру, але то те саме. Також і насоси працюють, і бочка, все рама, все в кучі, коротше, прискає. Все, що я замінив, то тільки розпилювачі на екоджетовські. В роботі, думаю, бачили. Що в мене ще є? Культиватор є від них, 1,40 м, 13 лап. Певно, то все, здається. З того, що я купляв всього, то якраз воно від них. Супер. А, ну, да, рама і осипач, то він, чувак зробив мені там. Тут наш Волинській область. Треба було поїхати за Луцьк, забрати. За 3200 получилося. Тоді Adidas коштував 7 тисяч. Здається мені. Ну, якраз і 3 їжаки, і 3 стріли, і от тобі 7 тисяч. Ще 3 кріплення додаткових, ті, що догори ногами ставляться. Все, стріли 3 штуки. Мені тоді було по 400 гривень. Бачите, таку фігню приварив. Потім покажу, для чого вона. Угу. Так що такі діла, хлопці. Робота зроблена. Тихо. Трактор вчора розсунув 3 колеса, сьогодні того мусив ще досувати, бо воно мені там аж заварилося, як то кажуть, то змазав на ніч. Прийшов зранку, молотом гепнув 2 рази. Ну, це не молот, це полумолот. Молотом не влізеш сюди, великий дуже. Гепнув 2 рази, пішло, витягнув. Все, люкс. Ну і все, от опора, то відстань, навіть можна поміряти я. Тоді було, я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки. Від опори до цього, вже багато витягнув. Від опори до, чи, блядь, до ступиці, точніше, то треба звідси міряти тепер. 16 сантиметрів до підшипника. 16 сантиметрів. А тоді щось було 20 чи що? Біля 20. Чи не було стільки, чи було 18. Ну, одним словом, ширша площа контакту опорного підшипника все одно дає плюс. Отакі стояли в мене, хто не бачить. Думаю, поставлю їх, бо ж колія часто і трактор тонна. Ця річ, рахуємо так, десь кілограм 100. Ну, типа, вибачте, ззаду. Також, ну, то все впливає на те, як будуть ходити вам полуосі. Права вже поміняна.
408 мотогодин трактор одмотав і поїхав я культивірувати, гримнув і зламав. Да. Так що такі діла. Ну зараз вроді тьфу-тьфу, все нормально. Пролетівся. Робота зроблена. Посилання на їжачки в описі, на плужок, на оприскувач, на культиватор, кому цікаво. Заглядайте, пишіть свої думки, як вам робота, знову ж таки повторюся. І будьте, хлопці, всі здорові.